Президент Рузвельт колись сказав: «Не питай у своєї країни, що вона тобі зробила, спитай себе, що ти зробив для своєї країни». Настав час, коли ми маємо берегти нашу країну. Гасло «Бог і Україна понад усе» реалізовується тут.
Ворожий. Це все ворожий напрямок. Сіра зона, село Дмитрівка, де постійно заходить ворог. Щойно міномет стріляв звідти туди, а ми посередині.
Ярослава, твій коханий, напевно, скоро стане керівником відділення.
Наші кохані вас кохають.
Камера.
Знайшли танчик, побачили. Побачимо.
Втратив ТУР свого калашмата, його зруйнував, бля, якийсь підарський вистріл. Тут не дуже видно, коротше, не зберіг, але слава Богу, ТУР зберігся, так що все добре.
Отож, 25-го, дуже добре пам'ятаю, найкраще враження, всім розказую, Київ майже пустий. І коли підвезли на променаду зброю, величезна черга людей із палким бажанням захищати Україну. Це було, ну, враження на все життя. Це таке. І в армії не служив, у 2015-му пішов був в четверту хвилю добровольцем. Це однозначно ми воюємо з сатаною. Наші прадіди що говорили? На диявола хрест, на ворога меч. Тому мусимо духовну броню тримати і потім.
Коротше, все, малі, давайте пока, бо у нас великі справи. Доста було базарити. Все, щасливо. Дітям вітання, обнімаю.
Бо якщо ми їх тут не зупинимо, вони підуть далі. А перемога за нами, бо ми воюємо за правду і за своїх рідних і близьких. Слава Україні!